У Борисполі на пішохідному переході сталася смертельна Д Т П. Близько сьомої години ранку дванадцятого січня на нерегульованому пішохідному переході біля ринку «Зоряний» водій автомобіля «Audi» здійснив наїзд на п'ятдесятиоднорічну жінку. В результаті отриманих травм постраждала померла на місці до приїзду медиків. Після трагічної ситуації, яка вже не вперше трапилася на цьому місці, постало питання про закриття злощасної зебри. Проте мешканці будинків, що розташовані поруч цього пішохідного переходу, звернулися до влади міста та депутатів з проханням не закривати його, а знайти інше рішення.
Якщо питання постане про закриття цього переходу, ви не вирішите питання, тому що прилеглий масив дуже великий. На, на іншій стороні дороги торгові точки. Недавно відкрилося Сільпо, базар Зоряний, А Т Б, і ще інші там чуть далі є будівельний магазин кінця Зоряного. Тобто люди будуть постійно ходити, ніхто не буде, ну, може, хтось і буде, але більшість будуть якось собі трошки скорочувати дорожку.
Скорочувати.
Він не буде йти на перехрестя до Головатого, щоб на фуру переходити, і не буде йти на перехрестя, коли йому на Зоряний треба йти до Змомота, що там де банк, Приватбанк, на тому перехресті. Туди ніхто не буде йти, коли йому треба на ринок Зоряний.
Довга дискусія велася між депутатами, представниками влади та містянами. Голова транспортної комісії Сергій Кулик запропонував все ж закрити пішохідний перехід в цілях безпеки, адже є контрольовані зебри біля вулиць Момота та Головатого.
В принципі, я вважаю, що для нас важливіше здоров'я та життя наших мешканців, аніж сто сорок метрів пройтися пішки. Ну, бачите, на жаль, мешканці до прилеглих будинків цього, не, у них зовсім інша точка зору, і вони хочуть скоротити час по дорогі до ринку, до торгових, до торгових точок.
Отже, на засіданні транспортної комісії вирішили звернутися до головного управління житлово-комунального господарства щодо встановлення світлофорного об'єкту на пішохідному переході біля ринку «Зоряний». Процедура займе близько двох місяців, зауважив Сергій Кулик.
Треба вийти на бюджетну комісію, виділити кошти на сесії на даний об'єкт, провести тендер, закупити світлофорний об'єкт, а потім його змонтувати. На жаль, моя пропозиція про закриття даного переходу не отримала підтримки, тому будемо сподіватися, що за цей період часу жодних Д Т П там не відбудеться.
Крім того, заступник міського голови Віталій Горкун повідомив, що розробляється проєкт по реконструкції київського шляху від вулиці Момота в сторону центральної частини міста. В ньому передбачено перенесення та встановлення регульованого переходу на перехресті вулиць Київський шлях – Січнева.
Якщо ми приймаємо рішення зробити його сьогодні регульованим, Нехай це буде два місяці, ок, але ми не можемо спрогнозувати, чи буде там Д Т П завтра, чи зараз, через три хвилини, не можемо. Тому що це є правила дорожнього руху і мають виконувати і дотримуватися абсолютно всі учасники дорожнього руху. Якщо через пару місяців і депутати приймуть таке рішення, через пару місяців у нас буде регульований світлофорний об'єкт, який потім після проєктування і реконструкції київського шляха у нас перенесеться в певну зону, яка проєктантами, професіоналами місце буде визначено, то чому таким чином нам не вийти з цієї ситуації?
Це дуже гарне рішення.
Також на засіданні транспортної комісії обговорили питання встановлення автономного вуличного освітлення на сонячних батареях на пішохідних переходах, адже в темну пору дня пішоходів на дорозі майже не видно. Це питання планують винести на сесію міської ради, яка відбудеться двадцятого січня. Анастасія Фольц, Вадим Погребний, новини, телеканал «Бориспіль».